Пропоную приготувати голубці. Беремо пекінську капусту, відрізаємо корішок та розкладаємо на окремі листочки. Складаємо в окрему ємкість та заливаємо кип'ятком десь хвилин на 5. Ну а поки зробимо зажарку, нарізаємо моркву та лук і обжарюємо на пательні. Поки листя трохи остивають, ми переходимо до начинки. До нашого улюбленого фаршу додаємо рис, трохи перцю, сіль та все ретельно перемішуємо. Коли зажарка готова, її також додаємо до фаршу та ще раз ретельно все перемішуємо. Починаємо крутити наші голубці. Дивіться уважно, як це робити, щоб вони не розпадалися. Викладаємо їх на пательню та просмажуємо, але не доводимо до готовності. Робимо соус. 2 пакетики томатної пасти розбавляємо водою та ретельно перемішуємо. І, звісно ж, треба трошечки додати перцю та цукру, аби не було надто кисло. Виливаємо наш соус у голубці. Можна посмажити ще трохи луку, це буде ще смачніше. І ставимо мікрохвильовку на 15 хвилин, щоб воно трошечки стушилось. Смачного!